Боєць е, Ваня Сотник, батальйон "Донбас", е, загинув другого числа в, за бої за селище Широкине від е, кулі російського снайпера. М, Призваний був, якщо я не помиляюся, понад рік тому він пішов добровольцем в батальйон "Донбас". Зараз він, вони були під Нацгвардією. М, е, Було дві операції. А другу операцію він не пережив. Похорон завтра буде в його рідному селі Грудки Камінь-Каширського району, о, якщо я не помиляюся, в одинадцятій годині.